а о о дебілка. мені з України приїхала посилка. Емі, ти дурна, ще поріж язика. Миколай. з тим печатником. ми накупили на 50 євро. М -м -м. Приїхали поліцай. Я робив якийсь двіж. Подивіться на цю білашку. Емі, тобі там класно. А оу, зачепилася за кульчика. Подивіться. Пля-бля-пля-бля, бля, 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 ти зараз мені зірвеш. тихо, тихо тихо йо. Йой-йой, -йо. мала, ти мені чуть вухо не порвала. Ти мені чуть вухо не порвала. то є, Ей. Шоста година вже на ногах, вже літає, вже кусає всіх. А зараз сьома година. Я вже не буду засинала, змонтую ще одне відео. Там Емка. І буду знімала наступне. Дуже цікаве, до речі. Я думаю, вам сподобається. Заходимо. Заходимо на кухню, а тут така краса. Вау. Це ні. -то. Подивіться, які трояндочки, Красиві. Вау. Знаєте, що я з них зроблю? Я пообриваю листочки і засушу, і буде мені на пам'ять е, такий буде мені спогад, коли мені Назар подарував квіти, і які зроблю фотку е, і цей е, куплю такий, знаєте, для карточок продають. Е, Ну, банківських карточок такі е ці, як то, гаманці, можна сказати. Я туди, коротше, так запихаю і буде типу такий маленький е той. Боже, як він називається, я забула. Е Альбом, коротше, буде такий маленький, зі спогадами. Ну клас. Такі, знаєте, фотки зроблю маленькі, як на полароїд. Щоб вони туди помістилися. Я вже зібралась вирівнювати волосся своє і знімати відео. Тому що блін вже майже 12-та година. Мен ще нічого не зняти. А та бешена нагони. Де вона є Емі? От. Емі. Що ти гониш там? Ді сюди. Емі? Еммі, ж? Щось там думає. Чи чи а, ага, дивіться, де вона. Привет! Б'єшена. Все, погнала. Погнала в другу кімнату, вже щось перекинула. Якісь певно, чоботи на здорові. Я зараз шукаю якусь програму, щоб гарно писала тексти, бо канва, коротше, букви з'їдає, типа і в них. Взагалі ужас, коротше, я не знаю, ой, канва кажу капкут. Е, і мені взагалі не подобається. Іншота я не бачу тут. Е, і можна скачати тільки через російські сайти, мені це не потрібно. VN е, так само. То такі програми, які я знаю, ті мені подобаються. Бо я хочу саме на ноутбук, тому що мені з телефона... Дуже багато пам'яті забираю, які коли я монтую. І з ноутбука мені робити це простіше і зручніше. Але я не бачу тут якихось норм програм. Ура, я дура. Я коротше, вона нарешті розібралася да. з капкутом. Там є нормальні шрифти. Да, коротше, записувала, записувала відео. Воно мені дві хвилини записало, а я певно говорила хвилин 20. І просто виключилась, тому що в мене закінчилась пам'ять. Я зла. І що я, я так і знала. Мені треба тепер все на нову переписувати. Буду я робила це тепер на передню камеру, тому що я знімала на задню дебілка. Якби знімала на передню, бачила би, що воно виключилося, щось зробила. Ура! Я нарешті це зробила, я нарешті записала це відео. Трохи навіть охрипла, але блін, я рада. Я рада, що з вами цим ділюсь. блін, воно буде цікаво. Вийде, мабуть, завтра, якщо я встигну монтувати, бо я хочу теж попробувати новий формат монтажу. Мка моя тим часом спала під мій голос. І все одно, гле. Говори, хай говори собі там. А ще мені з України приїхала посилка. Я собі заказала е, креми від Mary Kay. Я ж не знаю, які, тому що там мама консультувалася е, з цею, з консультанткою, бо я чесно не користуюся ніякими кремами, взагалі нічим доглядом не користуюся ніяким. Але я хочу почати, бо в мене дуже суха шкіра, зараз така почала. Дуже сохнути реально, взагалі ні слущиться. Ужас, коротше. і мама мені порадила. Що запитається там в тої консультантки і замовить мені креми. Каже, що вже прийшли, можна поїхати забрати, але я ж сьогодні нікуди не поїду. Тому, що, блін, шоста температура в мене не спадає, це не подобається. 36,9 стоїть. Мірали на зара температуру, в назара 36,6, тобто градусник правильний. Але в мене тримається 36,9. Взагалі мені це не подобається, тому що вблюю. Але факт того, що насмарк в мене вже майже пройшов, ще трошки говорю таким голосом, не своїм. Кашель я не кашляла. Те, що просто температура тримається. От зараз я, напевно, чую, лежу, що в мене вже трошки піднялася температура. Боже, знаєте, очі такі я вже хочу більше спати. Не можу, хочу через то спати, тому що я стала шоста е, година. Мка спить. Звісно, спить. Вона теж стала шоста година, може й скоріше. А? Да. Ай, потягується. Я не знаю просто, як можна бути таким милим котиком, як так мило спати. Я не знаю, яку. Я дивлюся, як вона спить, і це просто, це для мене така милота, що я не можу. Я не можу витримати. Я їй пробачаю всі знущання, які вона знущається зі мною, коли вона спить з мене. Бо Тому що вона. Дивіться, ну подивіться, вона мені і волосся тягне, і на плечі стрибає, і поцарапає. Подивіться, яке чудо миле. У нас сьогодні, до речі, такий бешений літер. Я не можу. І в нас оці двері вони трошки е, погано закриваються. Там резинка, коротше, поломилася. І, блін, і це, і вони так деколи можуть гримати. Коротше, коли сильний вітер. І в нас в коридорі просто такий дикий перетяг. Просто чути, як той вітер гуляє в коридорі. Ви розумієте? Просто шалено. Шалено, то нереально, я от знімала відео. Я може, якщо там буде чути, я просто вам включу, По цей, послухайте. Ну, це жесть. І цей двері, коли той вітер відкрити просто нереально тяжко. А ще якщо в хаті вікно відкрите, це капець. це такий буде просто сквозняк дикий, провітрити може за секунди. Дивіться, я говорю, я говорю досить голосно. Надрихне, мені похить взагалі. Я не можу. Я не можу дивитися просто на, на цю милоту. Ну, милашка така, страшна. Назар прийшов. Хто там проснувся? І Емка вже все. Проснулася. Режик нашій. А що спала? Вона ну, так мило спить назар, це капець, ти би бачив. <плес> ну така мілаха. Така милаха наша, така милаха, Правда? Милаха. Що приїхала до твоя мати? Милаха. Що ти робиш? А вони вже висохли, а вони ще не висохли. Висохли. То де? Ой, я ще дранку масла бо клібу. МК. У тут тут доріє. <реш> Привіт! Ти вже виспалась? Ми щойно всі так виспалися. Це капець. і Емі спала, і Назар, і я спала, тому що поставали рано. І так хотілося спати, а ще напевно, що на буду, тому що я... Пала. Я бачила, якісь там хмари були, щось хмарилося. Може бути таке, що завтра буде падати довше, що особа нічого не знімала сьогодні, бо е, знімала відео на свій канал, одне цікаве, дуже. І та й все. Це відео дуже багато часу зайняло, тому що я цей... Е, Знімала, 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 потім виявилося, що в мене місце закінчилося, вона мені не знімала. то я дурно 20 хвилин протарахкотіла, просто собі. І потім вже перевернула камеру, вже знімала по-нормальному і знову ще раз 20 хвилин проговорила. Коротше, і цьогорім попелом записала те відео. так у нас дуже люмєво проходить зімака наша. субота, Можемо собі відпочити. Емі, ти дурна, лише Поріж язика так просинаєшся, а тут така краса стоїть. Вау. Емка як завжди нападає на всіх. Кусається. Емі. Емі. Я вам відео. Ми вийшли на секунд подивитися за, за якимись кофтами, А Назар мене хоче. Що за знаки? Стоянка заборонена. Зупинка заборонена. Чи зупинка? Ну, я їх тут. То хрест? Добре. Ні. Ну а ні, так. Коротше, я забула. По 50 центів, то там нічого нема, назар, по 50 центів. Треш. А чого тапку закрити? Тапка має бути відкрита в 12 ї години. Зараз 9-та, ми дуже рано вийшли. Емка не спобудила 8 година. А чого то? Бачу. Перед він забирав. А що є туди і сюди? Ось от, от сьогодні, до речі, не є дуже холодно, правда? Та щось там не світиться назад. Входу закрито в неділю. Ну ладно, нам все одно треба продукти купити, тому що вже нічого немає такового вдома. Скоро бо зелений. Там закрито. В неділю, походу, вихідний такий. Ну так. Да. А може сьогодні якісь свят, бо ж нині взагалі дуже пусто машин немає. Ну бач, то суботу відрізня. Взяли картоплю, шоколадку знову. Я хочу якісь взяти тикву, Назар. Mm -hmm. Тикву. Бо Я хочу пекти полічки. Mm -hmm. то, то кабачок. Mm -hmm. А то... Тут я, а я не знаю, скільки вона коштує. Беремо ще якісь понички на хочеш. Коротше, я йду туди, ворожанку борщ. Дай маленькі. Що тут два. Тут вже Миколаївчики є, чаї дивіться, политься, такі різні. Треба з горнятком. Тут вже коротше, на новий рік все. Блін, дорогі такі чаї капець. Якби я не знаю, що там було. Це щось таке цікаве. Тут медики. Новий рік Миколай. З тим печеньком віско. Мілка, так? Я нарешті знайшла молоко таке, як ця. Настя, блогерка п'є до кави. Mm. Я перший взяла вівсяни, то вийшла. А то вийшло, треба вівсяни. То таке от треба до кави молоко. До вісяне. Назар ще пішов брати якусь кубасу. Каже, зараз зробимо канапки. Ой, а я візьму борошно. Візьму ще дріщі. Бо буду пекти сінабони, щоб потім не ходити. І хочу ще корицю тут знайти. Набрали ми два кулька на 50 євро, зробили розпаковку. Дивіться, яка осінь. Жилистя опадає. Такий парк невеличкий. І ми валимо Нам скоро, тому що кульки повні здоров'я важко нести. Так, давайте робимо розпаковку що ми накупили на 50 євро. Два таких йогуртка. Крем-сир. Чіпсик були по акції. Мені кока-колу, бо я не хотіла пити. Хліб якийсь такий сірий. Тут в нас є далі ще... Приправи, мускатний горіх, кориця така паличка, бадьян, шейка штучка, я не знаю, що не кориця мелева і шафран, то до цього. До я вже так по-малому закуповуюся. Двіся. Пончики 4 штуки таких маленьких, бріжжі. Емі тут допомагає, як завжди. Емісяці Хау. Кітя. Де навікно, ти любиш навіть ні сидіти. Е, Кістке пиво для назору, без Безалкогольне чи ні. Чи алкогольне. Борошно бо у нас вже закінчилося. Вчора зробити такі штучки е, підсмажені на патані, але їх не було. Пишай, Кітя. Кітя. Дивіться, як вона вже вирісла. Подивіться, яка вона вже велика. Огромна. Вона така маленька була. Вона ще на пару днів нас і вона вже така велика. Є. вже така велика. Блін, забула купити там гамень. Пергамент забула купити. Пергамент забула. Ей, подивіться, яка велика. І волосся, вона моє жере. Сідаємо. Так, продовжуємо. Шинка куряча. Багато купив? 5 євро. 500 грамів 5 євро вже. Це ціни. Чай не каже. Дорога. Чай каже, не завжди новорічний. Зимові, зимові. Тут, напевно, кориця, яблуко, апельсин. Чого ти лізе вже сюди? Ми тут і запахований. 50, 50, А пахне так курицію, капец. Принюхай. Чеки так назвать не дом. Ше-шоп. Діти кинуть. П'ємо мене. Так. Учиться кологом. Дальше. Чипсы такие. Далі взяла барші з сиру на 3 євро 200 г. І духетки. Наступний пакет. взяла, такі. Думаю, взявло, Шоколадка така, вона б 3 євро. Я взяла те молоко до кави, я хочу його попробувати. Бо я взяла раз, не таке, другий раз взяла не таке, а третій раз вже таке. Далі я взяла гарбуза до моїх гарбузових тих кольчиків. Далі півтора кілограма картоплі я взяла. Зав'язати. Тому що в нас вже теж немає курки всяких облак. Покор під нас там відео на 50 євро, купили, прикиньте. І от спаду взяли курку. Всього така розпаковка. Ніби нічого не купили, а 50 євро пішло. Вже. Приїхали поліцаю, наробили якийсь там двіж. Зверху. Це сиджу, ми ще не тільки поснідали. який тут ракурс класний. Що ні, для зйомки можу. Зняти якісь таке відео. Тут то так світло теж любиває класно. І тут такий фон. Тут треба трошки прибрати, бо ми тільки що чай пили. І буде супер. Хой чай якийсь лас, ми з поліція приїхала при мені цікаво. Що там відбувається, бо тому що ми раз приїжджали і тоді коротше, на верхніх поверхах щось зробиться. Подивимося, може, кого виведуть, може знову б'ються, бо той щось тоді дядько був побитий якийсь. Коротше, такі справи. Але криків не було чути. Я зараз зняв постіль. Я зараз хочу її закинути постірати, тому що блін, там Емі. Так полиняла вже. Та я вже, в принципі, давно планувала її закинути брати. Буду брати учові, Ми зараз будемо складати пазли. У нас є така земля, вона буде кругла, певно. 500 пазл. Бліндвою зібрали. Откривай. Що це за насмарки? У мене вже ж пройшов насмарк. Я удивляюсь о кофту, ничего схова Та-дам! Так, оце поставили складу mm отко. -hmm. Як ми складемо складе, щоб ми бачили, як складати. У ну, нас тут процес пішов подивіться, скільки ми вже поскладали. Це Назарсько, це я, це це. Ну, красота. Ну, це, звісно, непросте завдання. Важко складається, якщо чесно. Дивіться, Емі нам допомагає. Вона ж вона так сиділа, так... Уважно дивилася, що ми то робимо таке. Лежала так на пазлях. Вісить вже виросла. Така вже велика виробилася. Емі, красоточка.